Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Нині всі видатні діячі світу в Сполучених Штатах на сесії Організації Об'єднаних Націй. Тільки Махмуду Аббасу з Палестини і мені не дали візу. Нашим іранським колегам, представникам іранського уряду, візу дали для того, щоб вони могли бути присутніми на сесії, але заборонили ходити по магазинах. Уявляєте, люди саме заради цього і їхали. Яке витончене знущання. Тим часом федеральний уряд Сполучених Штатів оголосив антифа терористичною організацією. І цілком має рацію в цьому смислі. І мушу сказати, що це давно потрібно було визнати, адже це з самого початку було ясно. Уже в тридцятих і сорокових роках всі члени антифашистської коаліції, всі антифашисти були терористами, не тільки більшовики. Саме вони і розв'язали Другу світову війну, а нині хочуть розв'язати третю. Цікаво, що і в двадцятому столітті, як і нині, антифашистам було наплювати на євреїв. Хоча в тридцятих і сорокових роках двадцятого століття антифашисти боролися проти Гітлера, але євреїв вони полюбили тільки на початку шістдесятих, а до цього вони завертали кораблі з єврейськими біженцями від рейду Нью-Йорка зворотня до німецьких концтаборів. Вони не допускали єврейських біженців до Палестини, а це була підмандатна британська територія. Вони топили кораблі з єврейськими біженцями, так робили радянські підводники. І радянські антифашисти вже в тисяча дев'ятсот сорок шостому році почали потужну антисемітську кампанію в ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот сорок шостому і сорок сьомому році антифашисти-поляки здійснили масові єврейські погроми. Нині антифашисти захищають від євреїв Хамас і, між іншим, доволі вдало в багатьох європейських країнах. Але там складніша ситуація. Справа в тому, що європейські політики належать до того покоління, коли всіх примушували каятися за Холокост. Зараз всі мусять каятися перед арабами, але тоді іще, от зовсім нещодавно, іще каялися весь час за Холокост, і так е, кілька десятків років. І їх так дістала ця денацифікація, що тепер вони з задоволенням намагаються дошкулити Ізраїлю. Вже багато європейських країн визнали державність Палестини. Тобто, дивіться, замість того, щоб скасувати визнання державності Ерефії, вони визнають державність московських маріонеток. Отак свого часу в двадцятих роках всі ці країни свого часу визнавали державність більшовицької Московії. Тепер буде палестинська державність. Ще один союзник Ерефії на додачу до Північної Кореї та Ірану. Звісно, що палестинська державність не зможе допомагати снарядами або шахедами Ерефії, але побачити, щонайменше кілька бригад нещасних палестинців будуть воювати на фронті проти українців разом з московитами. Звісно, в тому випадку, якщо потік гуманітарки в Палестину припиниться, адже їх там всіх зараз годують настільки жирно, що контракти з московицькими збройними силами їм там не дуже цікаві. Але з політичних міркувань якусь кількість палестинських бійців вони все одно туди надішлють в Московію на додачу до корейських. Трампа, магу у всіх цих трампістів, радикальних республіканців звинувачують в тому, що вони намагаються встановити фашистський режим в Сполучених Штатах. І там справді є багато формальних ознак того, що те, що вони хочуть, є формально фашизмом. І ви бачите, що от антифа проти євреїв, а фашисти за Ізраїль. Якщо ми застосуємо метод історичної екстраполяції, який полягає в тому, що швидше всього, що є, то і було. Якщо зараз люди ходять на двох ногах, то швидше всього в ранньому середньовіччі вони теж ходили на двох ногах. Тобто, якщо зараз фашисти за євреїв, можливо, і в сорокових роках ХХ століття фашисти теж були не проти євреїв. Тим паче антифашисти, як ми вже показали, що тоді, що зараз проти. Розумієте, ідеологічне протистояння між Сполученими Штатами і Європою дуже сильне. Насправді, ми цього недооцінюємо. Міністерство освіти Великої Британії зараз оголосило, що в університетських їдальнях тепер не буде свинини. Тобто свинини в меню вже входити не буде, а буде переважно халяльна їжа. Звісно, що після такого роду речей, які є масовими і постійними, Трамп може відчувати до Європи лише глибоку зневагу. Сполучені Штати, зокрема, оголосили, що зменшують допомогу, в тому числі військову допомогу, балтійським країнам. От саме тоді, коли московити почали робити системні провокації проти країн Балтії, Трамп оголосив, що допомога балтійцям зменшується. Європейські країни цього не оголошували саме тому, що і не збиралися надавати жодної допомоги жодним балтійцям. Московія, як ви знаєте, розширює географію своїх гібридних атак на Європу і вже запускає великі дрони, як пишуть, над Данією і Норвегією, над військовою базою в Норвегії і над аеропортом в Копенгагені. Але європейці настільки переймаються проблемами палестинських арабів, що їм, звісно ж, не до загрози з боку Ерефії, навіть найкращим із європейцям. Румуни входять в число найкращих. Але тільки зараз президент Румунії оголосив, що збирає Вищу раду оборони для того, щоб визначитися, як реагувати на московицькі безпілотники. Це три з половиною роки масштабної війни в сусідній з Румунією Україні. А в Румунії, в країнах Балтії, в Польщі, як з'ясувалося, та ніде в Європі немає протоколу, який має визначати реакцію оборонних відомств на атаки з боку Ерефії. І ще раз, Путін кусає собі лікті зараз, що попер на Україну, а не одразу на Балтію і Польщу. Він уже би їв би халяльну їжу десь там би в університетській їдальні Оксфорда. Московія атакує не тільки аеропорти, не тільки військові бази, не тільки засилає безпілотники і незабаром буде засилати ракети, уже атакує літаками повітряний простір Балтійських країн і прибережні води Польщі. Московія також атакує виборчу систему Молдови. Ви це знаєте, і буквально історична відозва Санду, президентки Молдови, стосовно того, що Москва вклала уже мільйони, прям сотні мільйонів доларів в молдовські вибори, що вже якісь сотні людей приготовлені для провокацій, що вибори масово фальсифікуються, що Москва буде використовувати територію Молдови для атак на Одещину, підтверджують це. Молдовська влада чинить опір, проводить масові обшуки у промосковських діячів, заарештовує промосковських активістів. І ми тут бачимо, що зараз практично в усіх країнах Заходу спецслужби є обов'язковим учасником виборчого процесу. Московія, Китай, Маск можуть вкласти настільки великі гроші в вибори і взагалі в громадське життя практично будь-якої країни, що захиститися від цього можна тільки силовим шляхом. Зараз вважають, що без участі Маска і його соціальної мережі настільки масовий виступ проти мігрантів у Великій Британії не міг би відбутися. Маск захотів вивести на вулиці двісті тисяч людей в Лондоні, і він це зробив. Московія захотіла вплинути на ставлення українців до Т Ц К, і вона це зробила. В наступні вибори в Україні Московія вкладе двійку мільярдів доларів, і вона таки зробить ці вибори. Технології штучного інтелекту значно полегшують справу для іноземних фахівців з інформаційно-психологічних операцій. Україна ніколи не зможе вкласти стільки грошей в протидію Московії в протидію тому самому Маску на виборах, скільки вкладуть вони в дію. Диявол завжди перемагає в пропаганді. Адам і Єва послухалися диявола, а не Бога. Бог натомість завжди застосовує пряму дію, насилає потоп, виганяє Адама і Єву з раю, знищує Содом і Гомору і таке інше. Нині суверенітет держави може бути забезпечений тільки всевладдям спецслужб. Якщо ми з вами трошки помріємо одну секунду, то ми в цих мріях будемо бачити Україну повністю відрізану від іноземних соціальних мереж тільки з національними соціальними мережами, повністю очищену від будь-яких мігрантів і таку, яка не допускає мігрантів, адже через мігрантське середовище і здійснюється вплив на уряди, як це ми бачимо, що мігрантські середовища зараз мають переважаючий вплив на уряди всіх європейських країн. І будь-якого політика треба садити в тюрму не за факт співпраці з іноземними урядами, а просто навіть за симпатії до Москви, до Китаю чи до Сполучених Штатів. Адже довести факт співпраці дуже важко. Ну і, звісно, має бути обмежена діяльність будь-яких іноземних фондів в Україні, які намагаються впливати на громадянське суспільство. Взагалі громадянське суспільство – це та кількість людей, яка є на підсосі у грантодавців. Нам не потрібно громадянське суспільство, яке у нас в нашій країні захищає інтереси іноземців. Нам потрібна войовнича церква, нам потрібна християнська спільнота, а не громадянське суспільство. Християнська спільнота, яка намагається перетворити український народ на меч Бога живого в двадцять першому столітті. Я оце похвалив Трампа за його прагматичне ставлення до антифашизму, але він далеко не ідеал, цей самий Трамп, і не тільки тому, що занадто сильно любить Путіна і Кім Чен Ина, але також і тому, що він є занадто барига. Вони довго оголошували, що зараз назвуть причину епідемії аутизму серед американських дітей, і це дійсно епідемія. Науковці в Сполучених Штатах, які проводили дослідження, вже знають, в чому причина епідемії аутизму і іще ряду дитячих хвороб. Це зловживання канабісом. Тобто жінки до вагітності і навіть під час вагітності чмалять забагато коноплі. І е, вже є серйозні наукові дослідження, що це шкідливо. Дослідження доводять, що цілий ряд дитячих хвороб, в тому числі аутизм, спонукається саме планокурством. Проте легальні виробники канабісу в Сполучених Штатах дуже багаті.
І завжди мають можливість купити необхідний результат і навіть необхідну заяву президента Сполучених Штатів. І Трамп нарешті оголосив, що причиною епідемії аутизму є ацетамінофен, який утримується у знеболюючому препараті, який називається тайленол. Жодних досліджень з цього приводу немає. Тобто у своїй заяві він не спирається на жодні дослідження, в той час, коли по коноплі всі дослідження присутні. Втім, не варто було очікувати іншого, адже навіть міністр охорони здоров'я Сполучених Штатів Кеннеді молодший є заядлим планокуром. Звісно, він ніколи не буде виступати проти анаші. На Генеральній асамблеї ООН е, виступила група політиків, науковців і громадських діячів, які закликали до кінця дві тисячі шістнадцятого року прийняти жорсткі правила, які б обмежували штучний інтелект, який становить загрозу людству. Я не буду викладати їхню аргументацію, вона частково облудна, тому що небезпека значно більша, ніж їм може здаватися. І вся ця небезпека чудово в досконалій художній формі розкривається у виставі «Штучний інтелект» за моєю п'єсою, яка іде зараз в культ-театрі. Якщо ви не бачили, то обов'язково туди підіть для того, щоб жахнутися. І якщо ми вже заговорили про культуру, то Путін надав російське громадянство колишній помічниці Байдена Тарі Рід. Вона свого часу звинуватила Байдена, що вона була у нього помічницею, і він до неї колись там сексуально домагався. І це відкрило їй очі на американську політику, яку вона зненавиділа, полюбила Московію, зненавиділа заодно і Україну. І тепер вона в Московії ховається від Джо Байдена, я так розумію, і м, отримала московицьке громадянство. Запам'ятайте, в переважній більшості випадків, коли ви чуєте про сексуальні домагання, це якась московська шняга. Зараз знаменитий театральний режисер Білоус ставить в культеатрі виставу за моєю п'єсою «Віденська кава». Його якісь феміністки звинувачують у сексуальних домаганнях. Швидше всього з метою теж отримати московицьке громадянство, хочуть ці феміністки. Я не так, щоби сильно розбирався в цій ситуації, але розумію, що там вся справа в тому, що він запропонував побачення якійсь е, акторці в театрі, де він ставив вистави. І ця акторка та інші були настільки обурені, вони звикли, що переважна більшість театральних діячів гомосексуалісти, А тут якась людина намагається залицятися до дівчини. Вони одразу вирішили, що він, можливо, серійний маньяк-вбивця, і розгорнули цілу громадянську кампанію протесту. Всі ці феміністки, які проти нього протестують, мають Л Г Б Т прапорці на своїх аватарках. Коротше, культ-театр все ще перебуває в центрі гучного скандалу, але всі ті, хто проти культ-театру, незабаром отримують московицьке громадянство. Адже на гранти ЮСАЙДу вони розраховувати вже не можуть. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.